Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! У нас зараз цілий тиждень про наших домашніх улюбленців. І ми з вами теж на занятті будемо говорити про це. І хочу вам сказати, що сьогодні Кузя ходив на прогулянку, і він мені щось розповів ось таку історію. Діти, коли він вийшов на прогулянку у парк, у парку він побачив, що бігає маленьке кошенятко та маленьке цуценятко. Він спитав, як вас звуть? Котик сказав, що він Мурчик, а песик сказав, що він Дружок. І зразу наш Кузя подружився із цими тваринками. Але він запитав, а ви що, безхатьки? У вас немає будиночків? Бо Кузя наш же живе в дитячому садку, а в парку він зустрів і тваринок. Тому він поцікавився. А тваринки сказали йому, і Дружок, і Мурчик, що у них є хазяйва, тобто вони живуть в будинку. Мурчик живе у Вероніки, а Дружок живе у Тимофійчика. А він спитав же, а чому ви бігаєте? А тому що діти самі хочуть погуляти і пішли на горку покататися. Але наш Кузя став тренером для наших домашніх улюбленців. А ну давайте подивимося, що він робив з тваринками. Так, дітки, подивіться, це наш Мурчик, а це Дружок. Які гарні, чистенькі, пухнасті, молодці. Діти, вони стояли один біля одного. А як ще можна сказати, як стоять тваринки? Я підкажу вам, вони стоять поряд. А тепер разом. Тваринки стоять як поряд. Молодці. Кузя їм сказав, треба стати біля ялинок попереду. Потім тваринки швиденько стали попереду ялинок. Ось я пояснюю, попереду ялиночок. І Мурчик став, і Дружок став. А тепер давайте ми скажемо це слово. Попереду, молодці.
Далі Кузя сказав тваринкам стати позаду. Дивіться, як вони за ялинки стали позаду. Давайте скажемо це слово. Позаду. Молодці. Позаду ялинок. Ще раз тепер позаду ялинок. Умнички. Потім Кузя, як тренер вдалий, сказав, треба стати праворуч від ялинки. Праворуч. Дітки, яка в нас це ручка? Права. Праворуч. І дружок став вірно, і котик Мурчик став вірно. Праворуч від ялинки. А потім Кузя сказав стати їм ліворуч від ялинки. І вони стали ліворуч від ялинки. Дітки, яка це в нас рука? Це в нас ліва рука. Ось і стали наші тваринки ліворуч. А тепер давайте ми це слово скажемо. Ліворуч від ялинки. Молодці. Далі Кузя скомандував чітко стати тваринкам між ялинками. Дивіться, стали між ялинками, а ми ще можемо сказати, що вони стали між ялинками та поруч. Ми вже це слово говорили. Молодці. Давайте тепер разом зі мною. Тваринки стали поруч і де, діти? Між ялинками. Умнички. Дітки, ви зрозуміли, що Кузя зробив дуже гарний вчинок. Він вчив наших тваринок, як їм поводитись в парку і зайнятися великим гарним ділом. Ми з вами вивчили, що можна бути поруч, далі попереду, далі ззаду дерева або ялинки, праворуч, ліворуч і між ними. Я дуже впевнена, що ви гарно працювали зі мною і до нових зустрічей, діти. До побачення!